Надзвичайно популярна стала послуга по обклеюванню автомобілів плівкою. І я розумію чому. Тому що я коли до цього в мене раніше були такі більш старенькі автомобілі, та є собі сколики, та й є. А коли у тебе новесенький автомобіль, якому буквально декілька років, ще якщо передні пошкодження, і автомобіль пофарбований наново, все ідеально в ньому, ти виїжджаєш на нашу дорогу, на камінчики ті, що там лежать, а ви знаєте, що у нас зараз всі дороги дрібними камінчиками просто всіяні, вони спереду їдучої машини вилітають і шкодять нам лакофарбове покриття. Що по Теслі, що по Черокі, автомобіль отримав пошкодження від цих камінчиків, і в мене ново пофарбовані деталі. В Тесли, наприклад, цілий передок був, я навіть його не фарбував, а в Черокі ремонтував. То, що там, що там, усе висічено камінчиками. Тепер питання. Автомобілі будуть готуватися в продаж. Що Тесла моя трієчка, що джип Черокі. Автомобіль по передку, наприклад, Тесла не фарбований. Но як я людині буду продавати автомобіль, висічений камінчиками? Треба пофарбувати. Можливо, для когось це й буде проблема, можливо, ні. Але я порахував наступне, що аби я відразу автомобіль заклеїв в плівку, так як ми зараз рекомендуємо клієнтам, і клієнти це роблять для себе, то мені не потрібно було б перекрашувати передок цього автомобіля, коли там через 2,5, майже 3 роки я ось вирішую його продавати. Тому плівка — це дуже круто, це класно, вона захищає від дрібних частинок, які лежать на дорозі, вашу оптику, безпосередньо фари, ваш кузов автомобіля. Особливо часто проклеюють плівочку також в уразливих місцях, наприклад, ось в цій частині автомобіля, або по порожкам ось в цій частині проклеюють, тому що можуть летіти камінчики, і вони можуть бити, сікти. І тут буде також посічено. Або хтось там входить, заходить з автомобіля, туфлями шмиргає вліво-вправо, і може також подряпати порожки. Тобто можна не повністю автомобіль затягувати, а тільки частково. Наприклад, в задній частині, ось тут бампер, люди часто щось шовгають, щось туди ставляють, туди-сюди. Можна плівку кусочок проклеїти, в тому числі і тут, що хтось колись буде ставити свої сумки і вам не подряпає. Тобто, коли у тебе нова машина, коли в їй всього-навсього декілька років і там пробіг мінімальніший просто, і за роки люди, часто яких ви садите в салон свого автомобіля, можуть небережно до нього відноситись, як не до своєї речі. Це такі начебто дрібниці, але дрібниці, які в результаті потім зроблять дешевший ваш автомобіль по причині того, що вам потрібно буде його перекрашувати або продавати з такими подряпинами. Тому плівка — це круто. Замовляйте Total Drive Hub.